Я пізнаю світ, урок 43, тиждень 5. Тема уроку «Я пізнаю світ. Кам'яна та мідно-кам'яна епоха». Перегляньмо на початку нашого уроку невеличкий трейлер. В кінці трейлера відтворіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Яке мистецтво є візитівкою трипільської культури? Які речові історичні джерела знайшли археологи під час розкопок трипільських поселень? Який вигляд мали поселення трипільців?
Які рослини вирощують для отримання зерна? Яка зернова рослина найпоширеніша в Україні? Як обчислити периметр чотирикутника?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Для того, щоб дати на одне із питань нашого трейлера, щоб дати відповідь на одне із цих питань, яке мистецтво є візитівкою трипільської культури, ми переглянемо з вами невеличкий мультфільм. Увага зараз на екран.
А! Мої нові шпалери! Що ти наробив, шибенику котячий? Пікассо хвостатий!
Це ж трипільська культура, дерево роду, а на ньому сварга, оберіг. Мурняв! Такі в Україні на глечиках малювали. Ось фрагмент. В селі Легедзиному знайшов на розкопках. Поїхали. 5000 років тому, де зараз село Легедзине розкинулось, жили собі люди, землю орали, хліб ростили, пісні співали і любили вірно. Молодий гончар для своєї дівчини виліпив прекрасного глечика. А вона намалювала на ньому сваргу, знак сонця. Мняв. І розливалася їх любов, і розквітав край людський зерном, красою, і став чарівний глечик оберегом для людей всього села. І хліб у них родився, і скот у них плодився, і весь рід людський нічим не журився. Не так швидко казка мовиться, як літа біжать. Забули люди з часом шанувати оберега свого. По весіллях, гулянках один перед одним хизувалися ним, один в одного відбирали і смикали, і мняв! Розбили глечика чарівного. І прийшли вороги люті, і, здавалося, кінець селу настав. І кинулися люди по черепочку збирати чарівний глечик, і згадали своє минуле, свою силу і гордість роду свого. Мяу, віки минають, а село Легедзине й досі і музей трипільської культури побудували. Це тобі не мурняв.
Добрий день.
Ну, нарешті, бігом.
О, у нас тут для музею черепочок. О, так це ж.
Вибачайте.
О, мамо, а це що? Доцю, не чіпай.
О.
Ось він.
А ну, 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 ну.
Угу.
Як тут і був? Ой.
Ой, мамо, Трипілля, я ж казав.
Скажіть мені, будь ласка, так яке мистецтво є візитівкою трипільської культури? Так, це розпис. Дуже добре. Пригадаємо з вами, які ж речові історичні джерела знайшли археологи під час розкопок трипільських поселень. Позначимо з вами зображення джерел, які пов'язані з трипільською культурою. Джерело на першому малюночку? Ні, на другому малюночку. Так, на третьому малюночку.
Так, пов'язане з трипільською культурою на четвертому малюночку. Також пов'язане з трипільською культурою на п'ятому малюночку. Ні, не пов'язано з трипільською культурою, тому що це в нас рубило. На шостому малюночку. Так, пов'язано з трипільською культурою. Давайте ми розглянемо з вами ще зображення на 27-й сторіночці і також позначимо, які з них пов'язані з трипільською культурою. Перше зображення, ніби статуетка. Так, пов'язане друге зображення. Ні, не пов'язане. Третє зображення. Так, пов'язане, саме ніби як іграшки були. Четверте зображення. Також пов'язане. Пригадайте, що це в нас? Це в нас зернотерка, так. Шосте зображення. Вірніше, п'яте. Ні, не підходить. І шосте зображення. Так, підходить. Дуже добре. Уважно розгляньте зображення. Ось трипільський посуд. Дивимося на ньому. Так, орнамент зображений. Макет поселення саме трипільського народу біля села Майданецьке у Черкаській області. Подивіться, як вони будувалися поселення. Так, ніби колом. А хто пам'ятає, як називалося це поселення? Так, протомісто. І на третьому малюночку в нас реконструкція трипільського вбрання. Ось ми можемо бачити. Скажіть мені, будь ласка, який вигляд мали поселення трипільців? Так, у формі кола, з якою метою трипільці виготовляли різні фігурки й оздоблювали орнаментом посуд та одяг. Так, це ніби був оберіг для безпосередньо людей та людей, які саме жили у невеличкому поселенні. І які мистецькі звичаї трипільців збереглися в українських селах до нашого часу? Так, це в нас оздоблювання орнаментом безпосередньо одягу, тому що посуд уже в нас не розписують так, як раніше розписували, оздоблювали. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку, сторіночка 28. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер 1. Дуже уважно порахуйте.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у першому раунді? Давайте з вами перевіримо відповідь. Увага! Відповідь 10 тисяч. Поставте плюсик, якщо у вас така сама відповідь. Раунд номер 2. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у другому раунді? Давайте з вами перевіримо. Увага! Відповідь 100 тисяч. Раунд номер 3. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у третьому раунді? Давайте перевіримо. Так, відповідь 900 тисяч. І раунд номер 4. Увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи кількість мешканців у одному з протоміст.
Так скільки було мешканців у одному із протоміст? Давайте перевіримо. Так, відповідь 35 тисяч людей. Дуже добре, молодці. Сторіночка 28. Візьмемо з вами участь у історичних перегонах на конях. Намагайтеся правильно та якомога швидше виконати всі завдання. Отже, почали виконувати завдання. За необхідності зупиняйте відео. Складіть з отриманих букв слово. А тепер давайте перевіримо себе за презентацією і перевіримо, чи правильно виконали ви тестові завдання, чи ні. Увага! Якщо правильно, ставляємо плюс. І слово в нас вийшло археологія. Молодці! Чудова робота.